Оперативно розпитуємо представників різних українських міст про ситуацію, яка є в них. Була інформація в мережі про перебої з електропостачанням також і у вашому місті. Яка ситуація станом на зараз? Як готуєтесь до завтра? Що відомо?
У нас особливо нічого не змінилося, тому що ми сьогодні мали черговий терористичний акт. За останній місяць це вже третій терористичний акт. Цього разу у нас кілька ракет, не буду називати кількість, кілька ракет прилетіло. Ну і, власне, кілька ракет так само збили наші сили протиповітряної оборони. Черговий терористичний акт, причому, як на мене, це такий плювок в обличчя всій системі світової безпеки, яка висловлює стурбованість якраз під час саміту G20, держава-терорист, бо це якась недодержава взагалі, свідомо, цілеспрямовано по цивільних об'єктах, по житлових будинках, по об'єктах критичної інфраструктури, там під сотню ракет, в тому числі і до нас. Це вже третя атака. Внаслідок цієї атаки об'єкт критичної інфраструктури пошкоджений. Частина міста залишилась без електрики, без водопостачання, без теплопостачання, зупинився весь електротранспорт. Довший час, на жаль, не можна було проводити роботи, тому що тривала, довготривала повітряна тривога. Наразі наші рятувальники ліквідували пожежу, вона повністю ліквідована. І ми зараз, прямо зараз і вночі будемо далі працювати, відновлюємо об'єкти критичної інфраструктури. От, власне, з 20:00 плануємо відновлювати, почати подавати водичку, бо вже запустили каналізаційне господарство. Десь приблизно відсотків 40 населення в нас вже відновлено електропостачання. Впродовж години відсотків 80 населення буде з теплопостачанням. Ми запустили вже фактично всі свої когенераційні установки, які виробляють електроенергію. Ну і зможемо котельні, власне, працювати. Наша критична інфраструктура в медичній галузі працювала, незважаючи ні на що. У нас всі медзаклади з твердопаливними котельнями і всі медзаклади з генераторами високої потужності. Там порядка 5-7 хвилин ми переключилися. Медицина, в принципі, працювала і працює. Працюємо, і я думаю, що цій нечисті ще раз покажемо, що скільки б вони не били по нашому залізу, ми все залізо відновимо. Дякувати Богу, жертв серед населення немає. Є десятки вибитих вікон, ми вже їх плівкою всі закрили, вранці будемо склити. Є пошкоджені дахи, вранці так само дахи відновимо і покажемо, що ми стаємо тільки сильніші, зліші і маємо ще більше бажання якомога швидше перемагати і бити цю нечисть. Тому можна тільки подякувати за те, що вони нас вишколюють і закаляють, роблять кожного з нас сильнішим.